Засновано на реальних подіях, що відбулись у найогіднішій країні земної кулі, дубльовано співучою українською мовою. Сергей Викторович. Що ти, лошара? Добрый день, Владимир Владимирович. Сам ти лошара. Як там міжнародна обстановка? Чи є хто в світі, хто нас ще трішечки поважає? Обстановка в нормі. Багато хто нас уважає, боїться і десь у душі даже любить. Увесь світ вважає нас неадекватними терористами. Не понял. А за что нас недолюбливы? Мы ж лишь ошмаляем своими бомбами по цивильной инфраструктуре. А они, между прочим, стреляют по нашим солдатам и кораблям. Ха! и это же ленд не Все верно, но я считаю, что нам крайне необходима какая-то акция, чтобы Украина сделала что-то такое чтобы ее перестали поддерживать. Треба сделать пидлист и ты в этом Украину. Хм. Спасибо, Сергей Викторович. Отличная ідея. Дякую, Буцефал! Не дарма єси свій увес. А это точно пластин. <реку> Тільки якщо хтось раніше їв Стану! Добрий день, Сергій Поділович. У мене к вам срочно дело. Здорово, король мобиків. Є термінова справа. Заїжджаю, Вадим Вадимович. Краще б ти терміново здохти своїми справами. Скажите, пожалуйста, там Україна противнес. Нічого такого терористичного не планує. А скажіть, а нам Україна жопу надирає лише конвенційними методами чи як? Наскільки я знаю? Ні, звідки я знаю? Мені ніхто нічого не повідомляє. Ну, Надаш щось, что щоб всі вважали терористами України. Вигадуємо якусь тупу брехню і звинувачуємо в цьому Україну. Ну Мы ж вроде все уже придумали. И белобороту, и птиц. І... И... Мы не бы уже пробили дно тупости. Так, Сергей Каждодневович. Алло, Мурзилка. Вас понял, Владимир Владимирович. Все, привыкаю лучших военных специалистов и работаю в этом направлении. Сбираю своих оленев у лампасах и тыкаем пальцем в небо. Где же их откопать-то этих? Лучших воєнних спеціалістів. Під Херсоном десь копай! Ігор Євгеніч, ти ж у мене этот, лучший воєнний спеціаліст. Надо придумать, що такого може Україна проти нас замислять. Ну, терористичне. Треба придумати щось безлуздіше твоїх щоденних зведень. А... Якоби вони хочуть що то зрушить і бомбу взавать. Ну те саме, що постійно робимо ми, тільки тепер, типу, вони. Yeah. О, точно, бомбу взавать. Молодець. Я знав, що на тебе можна положитися. Два генерали вигадали бомбу підірвати. Креатив зашкалює. Владимир Владимирович, єдіє. Хто? Є хуя. Ви ху... скажете, що українці хочуть взявати бомбу. Бажано десь ближче до кремля. Простої бомбой сейчас никого не удиви. Ага. У вас по 500 солдатів на день здивуватися не встигають. Точно, грязна бомба. Они хотят взорвать грязную бомбу. Угу. У вас, звичайно, что с брою, что идеи, все а Грязная бомба. Это значит, что она чем-то испачкана? Генитально. Привет, Вань. Привет, Епенько. Вань, это а что за виста? Что с гипом, Русня? Да мы тут это. Постоянно якої-то падлянки від Укрів чекаємо. Не падлянків, а подарунків, бидло. Кажуть, вони можуть на нас ядерну бомбу скинути. Яку ядерну, Йолупе? Ви в нас ще в 95-му все поп**дили. все, Йо**а, дрон прилетів. А ось і подаруночок. Вань, так головне — не двигайся. Хай Бог милий від такої дружини. Ай, походу, наш. Шкода. Знаєш, то сьогодні мені та... це... відійти надо. Бо реально вс**вся. Сергей Викторович, мы тут э, с генштабом разработали идею. Нужна, э, скажем так, информационная бомба. Про грязну бомбу. Ми вигадали нову брехню, в яку знову ніхто не повірить. Але нам по. Надо буде промоніторити реакцію мірового сообщества. Ли бомба про бомбу, як бомба? Одразу ржати почнуть чи спочатку спробують розібратися. Окей, будь, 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 будь. Грозная бомба? Серьёзно? Да как понимать вообще? Це як твоє волосся, тільки бомба. Ну, это даже для нас перебор. Мне вообще из этих методичек ни проблем. Цена ведь для нас за НАТО. У меня через те методички дві віли в Італії відібрали. І вообще, віщать подібну єрить не доставлять никакого удовольствия. А відпочивати у Геленджику те ще задоволення. Колеги, предлагаю сделать вид, что мы ничего не получали. Будем самими собою. мы включим заднюю, понимаете, они включат переднюю. И получится, что их передняя в нашей задней. А нам это надо? Нет. А хочется? Да. Вы понимаете, что они специально подсадили Зеленского на наркоту, чтобы им проще было управлять? Поверьте, я знаю, про что говорю. 100 тысяч зарплаты у крупского солдата. Им платят за то, что они убивают наших. У наших даже зарплата высокая, но им не платят. А Вот в чём разница. Так, с этим у меня с информ отделом срочно пропаганнів штопаних мені швидко. А Я знав, що ігнорировать методички плохо ідіти. Боюся, якби в мене третю вілу свої не відібрали. У мене вопрос. Почему сьогодні в ефірі? Не було нічого про грязну бомбу. Мене військові ігнорують. Тепер ще й ви на нуль помножили. Просто розумієте, Сергій Кожиґетович. Інформація про бомбу так сказать. Мовна э... э, да. нам потрібно більше інформації. Що це за бомба така? Э, где українці її взяли? Где вони хочуть її взорвати? Ну і головне зачем потрібно про щось брехати. Нам треба хоч якісь подробиці. Ладно. Я зрозумів, ідею до роботи. Проведем, так сказать, мозговую мобилизацию. Частковую мозговую мобилизацию. <плакова> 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 Алло, шарада. Дмитрий Анатольевич, приветствую. Привет, алкашня. До нас дошла информация, что у Украины есть секретная грязная бомба. Ну, не хватает несколько деталей. Мы выгадали Ми вигадали чергову брехню, але трохи її не докрутили. Я ваш твіт читал у вас так сказать взгляд на ситуацію. Читав ваші п'яніше mm. марення. Це саме те, що нам треба. У вас нет дії в Україні могли взять эту грязну бомбу. Тупе питає у mm. Англ... Англ... себіга. Англ, Англосакса. Ну так, а хто ж ще? Англосакси? А що? Ідея непогана. Все одно інших ідей в нас нема. Спасибо, Дмитрий Анатолійович. До свидания. Дякую. Дивись, не збухайся. <звук> Ela Stella. Ei. Рамзан Ахматович, добрый день, не занято? Здоров, Кадырка, знов фигнею страждаешь. Да, Сергей Гекович, Меш Мешович, меш, меш, меш. да, я разрабатываю планы по захвату Украины, да. Так, страждаю. У меня задание от Птіць, донь. Від дятла? <рик> Нє, від Володимира Володимировича. Так, uh -huh. від дятла. Ви, як спеціалісти в цих справах, повинні придумати, чому Україні вибивати грязну бомбу. Нам потрібно придумати чергову каску, а ти ж відомий каскар. А хуй нам, що ли, бомбу? Нам бомбу, сна, шаленць! Паргани Бентли, мій валим отсюда, хахак. Господи Ісусі, допоможіть, як же Успокойтесь, не будуть вони нічого взивати. Нам просто треба придумати, для чого їм це. Та заспокойся, стекло, треба придумати чергову казку. А, зараз, зараз, да. дом. Зараз, дом, дом. Єс, yes. придумай. украинцы хотят взорвать бомбу, да, чтобы обвинить в этом нас, русских, да. Это точно, нас русских. Спасибо, Рамзан Ахматович. Отличная идея. Дякую, Рамзанка Дыров. Трендеш профессийно. Они хотят взорвать свою территорию, чтобы потом обвинить Россию в том, что она взорвала их территорию. А бомбу они взяли в англосаксов, чтобы их же глазах обвинить Россию. Шо, блять. Такаша, я, але ты тупа. Слушайте, ну может мы позвоним Владимиру Владимировичу и уточним, что конкретно нам говорить. Может, подзвоним ботексному карлику и уточнимо, что нам конкретно ляпать? А ще кажуть, що своє не воняє. Добрий день, Владимир Владимирович. Привіт, мій фюрер. Добрий день. Ви по якому питанню? Що там, собаки? А, Сергій Кужегетович прислав нам методичку про грязну бомбу. Бембі звернувся черговою чухнею. Так, да, я слухав об цій ідеї. Ну, і, і що вас беспокоїть? Ну, создається... Ощущение, что с Сергеем Кужугетовичем, мягко говоря, не все в порядке. О, походу мямля поплыв. А чем вам не нравится эта идея? А чем ця чухня гірша за інші? Ну, просто при всём уважении, ну это <рес> бред какой-то. Це яка чуклячухнева. Крязна бомба. Он бы ещё про боевых комаров придумал. Так, які комари? А ну не підказуй те йому. Ну, ну, пусть Сергей Кужугетович Сам говорить про эту грязну бомбу. Навіть для мого брудного рота такі ну, помиї – це занадто. Колеги, я вас услышав. Действительно, хто, крім автора ідеї, лучше про неї розкаже. Фух, викрутися. Цікаво, вони зрозуміли, що це була моя ідея. Я тут подумав, вам нужно буде обзвонить западних колег і розповісти їм про загрозу з боку України. Короче, я це придумав, а ти викручуйся. Почніть з міністра оборони Америки. Почніть зі справжнього військового, а не з фанерного. Ви думаєте, він вас прийме це всерйозно? Бо вас після 23 лютого ніхто всерйозно не сприймає. Не, не вовнуйтесь. Я буду рядом і допоможу відповідати на питання. Неси, оленіна. Якщо що, я допоможу щось на базікати. Хелоу! Диссис Сергій Кожугетович. Hello! Це фанерний маршал. Хочу вам сказати, що Україна хоче взовати. Грязну ядерну бомбу. Ми вважаємо, що ви лахі і повинні нам повірити. Він спрашує, откуда ми знаємо. Він питає, ми що, гібіли. Ні. А, я тут, тут, що... Привет. Привет, Довбень. А что ты такое это, грустный? А что ты такие живые? Да я это, Устен, ну, позвонил попрощаться. Говорят, укропы хотят какую-то грязную бомбу взорвать. Боже, вы свои позиции за не бачили? Вы там что дня брудни бомбы подрываете? Э, ой, Вань, ну что ты такое говоришь-то? Все будет хорошо. Я уже чекаю, но и дочекаюсь, коли ты ласты склеишь. Настя, ты это, если я не вернусь, знай, все мое имущество Твоє... Якщо мене вб'ють, забирай мій самого на апарат. Панечка, да не вб'ють тебе. все буде хорошо. Звичайно, тебе вб'ють. Це ж статистика. Ігор Євгеніович, якщо мені почнуть задавати питання про бомбу, то ви, будь ласка, допомогіте. Ти мені, будь ласка, допоможи, а то мене дід напряг і соскочив. Тим більше, ідея з бомбою ваша. Пам'ятаєте? Я тупо не хочу один дебілом виглядати. Гутен так. Украина планирует взорвать грязную бомбу, чтобы потом обвинить в этом нас. Хоти вас попередити. Мы били та пухнасти. Он спрашивает, есть ли у нас какие-то доказательства. Ну. Він питає, що ми в генштабі куримо. Потер нет. Фантастичні добу. Министр обороны сообщил о готовящейся провокации укранацистов с использованием так называемой грязной бомбы, выставив себе на посміховосько перед усім цивилизованным світом. Вы понимаете, какой это сильный ход? Шойгу просто поднял труп, сказал несколько слов, и они все все поняли. И все зрозуміли, что він идиот. Потому что если мы им позвоним, то они нам не позвонят. А если не позвоним мы, то позвонят они, понимаете? Что-то бобраедка совсем запуталась. Лань, <рось> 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 привет, с тобой все в порядке? Тю, Мать, живи. Да, yeah, все нормально. Пока никакой грязной бомби не взорвалось. А ты не хвилюйся. Ми вас і чистими бомбами за Блін. Блин. А, то есть я хотіла сказать это здорово. Ну, ты вот это Ваня, Главное, будь мужиком. Ты за спини товариші, не прячься. Зроби все, щоб тебе вбили. Понял, Стян. Поверь, ти будеш мною Ай! Я здохну, повер. Обов'язково здохну. Я в порядке. Ах, поминки знов переносяться. Ой, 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 ой. Готовці трапки, веники, пелісоси. Трапки в Хлорки намочися. Откуда мы знаем? Чем вони эту бомбу з пачками? Наказував привезти наши бульбо війська в повну бойову готовність. О, Владимир Владимирович, а що это у вас там за грязная бомба? Негр она взорвется. Хотілося б би цей момент. Дуже прошу нічого не підривати поряд із нами без попереднього повідомлення. Мені треба хоча б до Ростова здріснути встигнуть. Не ну, ліксант успокойтесь. Ну, Во-первых, это не ми хотим взорвать бомбу, а Украина. заспокойся, бараболя. По-перше, ніякої бомби не існує. А во-вторых, это, это такой інформаційно психологический баньону. А по друге, це наш фірмовий а раз ви то... Получается, он сработал. Ты в значит, все окей. Сергей Викторович, ну как там, сместился вектор в сторону Украины? Эй, Купету, нас еще уважают террористами? Конечно, Владимир Владимирович, резонанс огромнейший. На украинцев теперь смотрят все Українці тепер усі питають, як вони з такими притрушеними сусідами поряд жили. Ну, ну то Тобто, все вперед. По версії Американского института изучения войны інформака грязной бомбой в исполнении Сергея Шойгу була предпринята ради приостановки западної военной помощи Україні. Мысль о грязній бомбі нам противна. Приглашаем мониторинговые миссии ООН и МАГАТЭ посетить Украину. Украина является преданной участницей договора о нераспространении ядерного оружия. нет никаких грязных бомб, и она не планирует их приобрести. На кремлевский ядерный шантаж первыми отреагировали Штаты и разместили в Румынии, всего в нескольких километрах от украинской границы, свое самое элитное подразделение. Формально для участия в учениях НАТО. А на самом деле именно так Вашингтон передал Москве четкий сигнал. Армия США уже близко. Да, ну, идея с грязной бомбой Ммм, не, была неплохая. Ммм да, идея звучай була найтупіша. Я готов признать вину, Вадим Владимирович. Та ладно. Признаю, что виноват наш информационный фонд. А, -а це думайте, х... не встались. Ми тут не до чого. Думаете? А ты стрелочник. Да, я так думаю. Так, я стрелочник. Кстати, хорошо, что вы про них вспомнили. У меня есть. Одна ідея. добре, що ви про них згадали. Зараз із нас взагалі весь світ угорати буде. Сейчас мене з інформ отділом Срочно. соловійний послід, боброїдку та зливний бачок. Всіх терміново до мене. Коліві, пам'ятаєте, в останньому нашому розгорі ви упоминали про бойових комарів? Так, я більше не можу це хворе марення перекладати. Ну це ж п**дець, чесно. Так, все, кінець серії.